Спільното. Привіт, IT спільното. Якщо хтось в прямому ефірі, напишіть, чи чути мене, чи ні. Ми починаємо. Я сьогодні вийшла в прямий ефір, щоб поділитися своїми думками щодо розвитку в IT-сфері і хотіла підсвітити, наскільки важливо мати такі аспекти, як підтримка людей поруч, які допомагають вам розвиватися в цій сфері. Але про це трошки пізніше, до цього дойдемо. Сьогодні, привіт-привіт, хочу розпочати з того, що я з самого ранку сьогодні прокинулася і я подивилася одне відео на YouTube про те, як знайти своє призначення. Ви знаєте, можливо, багато із вас тут тільки починають в сфері IT, і вони, наприклад, можливо, навіть зараз не знають і не розуміють, чи взагалі підходить їм, наприклад, сфера IT, і чи хочеться їм працювати в цій сфері. І я сьогодні подивилася дуже класний ролик в Ютубі про те, що таке самореалізація, взагалі, як зрозуміти, в цій сфері у вас щось вийде чи ні. І ось які два основні моменти я винесла. Ну, по-перше, скажу одразу, якщо ви вже трошки працюєте в цій сфері, да, тобто або ви там трошки пробуєте, наприклад, на курсах займаєтесь, то в першу чергу потрібно чесно відповісти собі на запитання, а чи подобається вам взагалі, наприклад, те, що ви зараз робите. Звичайно, якщо ви тільки навчаєтесь, процес інколи може бути важкий, так, тобто, звичайно, навчатися новому завжди важко, але якщо із 100% часу 80% часу ви страдаєте, <laughs> а 20% вам подобається, то, напевно, щось тут якось не так. Якщо ж навпаки, 20% часу вам важко, але всі інші 80%, наприклад, ви в потоці і вам офігенно подобається те, що ви робите, вам, не знаю, подобається писати код, вам подобається вирішувати алгоритми, там, робити якісь UI-ні штуки, так, або писати якийсь бекенд, там, запити, то тоді, скоріше за все, от IT, воно для вас і воно вам подобається. Це перший пункт. Друге питання, на яке класно відповісти собі було б, це взяти, виписати свої сильні сторони, от просто що у вас класно виходить робити. І потім подивитися на цей список. Якщо, наприклад, це була б я, і я писала свій список, я б написала, що в мене класно виходить комунікація з іншими людьми, в мене виходить класно збирати людей. Наприклад, в мене там виходить класно робити якийсь такий problem-solving, мені подобається взагалі робити якісь UI. Тобто я взагалі люблю красиві речі, я люблю там малювати, люблю там в Canva працювати, от мені подобається робити фронтенд. І якщо я дивлюся на ці свої сильні сторони, якщо я дивлюся на те, що мені подобається, то наступне — це задати собі запитання, а чи можна ці сильні сторони використати, наприклад, в IT-професії? І якщо можна, то в якій саме? Тому що, наприклад, вам може подобатись, не знаю, там, ну, вам може не подобатись, наприклад, постійно сидіти за комп'ютером, вам може не подобатись там переписуватись постійно з людьми, то тоді, можливо, вам не треба йти в IT-сферу, і це також нормально. Просто для себе треба це зрозуміти. Тобто, ще раз, перше, ви повинні зрозуміти, чи взагалі вам подобається, чи не подобається це, а друге, це зрозуміти, чи ваші сильні сторони будуть вас підсилювати як розробника, тому що, можливо, це і не так. І це також класно. Ви знаєте, чому я взагалі про це зараз розповідаю? Тому що от я сьогодні в тому ролику, в якому слухала про призначення і про самореалізацію, почула дуже важливі речі. От ви знаєте, ми можемо, наприклад, все життя намагатися бути кимось, і кимось тим, де ми ніколи не будемо кращими. Тому що нам так здалося, що оця професія, вона класна. Або нам здалося, що там будуть класно багато платити. Але насправді та професія для вас класна, яка ваша, яка вам подобається, від якої ви прямо дуже сильно кайфуєте. І тоді, коли ви будете від неї кайфувати, ця професія принесе вам все, там, і реалізацію, і гроші, і задоволення. Тому що якщо це буде по-іншому, якщо це буде те, що у вас виходить, в принципі, нормально, то так воно все і пройде, просто, в принципі, нормально. І робота буде нормальна, і життя буде, ну, в принципі, нормальне. Ось, ну, це трошки філософії про IT. Насправді, я сьогодні записала Reels про це, там трошки детальніше розповім про те, як взагалі визначити, чи IT-сфера, наприклад, як розробник, вона ваша чи не ваша. Можливо, ви також можете подивитися в IT-сферу, але не обов'язково йти туди працювати програмістом, правильно? Можна йти, наприклад, тестувальником працювати. Тому що, наприклад, можливо, ви та людина, якій подобається знаходити всюди якісь помилки, якісь мінуси. То, наприклад, мій колишній хлопець був тестувальником. І ми, коли зустрічалися, завжди сміялися, що, типу, от я роблю код, Пишу код, а він мій код тестує, причому ми в одній компанії працювали, і він мій код тестує і розповідає мені, що я де зробила не так. А я, знаєте, із тих людей, хто дуже не любить признавати свої помилки, тому це було дуже важко. Але можна, наприклад, ще бути менеджером, так, в IT-компанії, це також, можливо, ваше. От, наприклад, я довгий час працювала в сфері IT як розробник, і мені до сих пір подобається, наприклад, писати код, але в якийсь момент я зрозуміла, що, наприклад, делегування задач, взагалі керувати людьми, допомагати людям, взагалі спілкуватися просто з людьми, мені подобається набагато більше, ніж писати код. І я бачу в цьому більшу силу. Але це вже прийшло до мене з часом. Ось. Про що ще хотіла сьогодні насправді поговорити? Ми вже неділю як запустили свою першу групу, де ми допомагаємо зараз людям починати в IT, так? Тобто ми взагалі зараз з Дімою намагаємося зрозуміти, в чому саме основна потреба таких людей, як ви, наприклад, початківці в IT, чого саме не вистачає. Тому що я і Діма, ми також бачимо таку велику проблему в тому, що зараз дуже багато IT-курсів, прямо дуже багато IT-курсів, як ноунейми, так і якісь нейми, і вони пропонують освіту, хтось якісну, хтось неякісну. Але суть в тому, що виходить дуже багато спеціалістів, і вони потім відчувають себе дуже такими загубленими, так? Тобто ви реально виходите, маєте якісь там базові знання, але не знаєте, куди їх прикласти. Знаєте, оце як ідеш по дорозі, я вибачаюся, якщо я сміюся з цього, але краще в юмор це все переводить. Як йдеш такий по дорозі, щось заболіла, не знаю, нога, ти такий вирвав подорожник, приложив ногу до подорожник до ноги і думаєш такий, ну дай Бог поможе. От і тут якось те ж саме, да? Тобто ви отримали якісь базові знання, але, на жаль, у вас немає ніякого розуміння того, як взагалі буде відбуватися робота. Так, тобто, які задачі вас можуть очікувати. Роботодавці ставлять там якісь, не знаю, страшні затребування там до джуніора, да, типу, повинен знати все, отримувати 100 баксів, ну, типу такого, да, але, ну, звичайно, це я трошки гіперболізую, але загалом це, в принципі, також має місце, да, тому основне наше зараз завдання – це зрозуміти, а як ми могли б допомогти вам вийти на кращий рівень, так, тобто як допомогти вам бути більш усвідомленими, мати більше розуміння того, що вас очікує на реальній роботі. Насправді дуже важливо і класно було б ще як початківцям отримати якийсь такий досвід роботи в команді, да, тому що На деяких курсах таке є, роблять командні проекти, це дуже круто, на деяких курсах такого немає. Ось такі от досвіди командних проєктів, це дійсно дуже круто, ну, воно прокачує насправді вас, тому що одне діло працювати одному, але насправді, хоч і ходять, напевно, такі слухи, що бути програмістом – це типу бути інтровертом, сидіти в комп'ютері і не дивитися ні направо, ні наліво. Це ж насправді не так, тому що кожний програміст, він працює в команді, і в першу чергу програміст повинен бути людина, яка командна, яка вміє працювати з командою, з людьми. Ось, тому навіть якщо ви початківець, я б рекомендувала вам, звичайно, я розумію, що зараз ваш основний фокус на тому, щоб розвивати свої хард-скіли, тобто ви вивчаєте, ну, основи програмування, якусь мову програмування і так далі, але не потрібно забувати про те, що є ще софт-скіли, які насправді також потрібно обов'язково розвивати. І, можливо, саме тому, що ви не розвиваєте, наприклад, свої софт-скіли, ви, можливо, тому і не можете знайти свою першу роботу, тому що, наприклад, приходячи на співбесіду до роботодавця, в першу чергу ви показуєте свої софт-скіли. Так, в мене просто за останню неділю було 3 співбесіди, і я вам скажу, що люди насправді приходять і вони просто не вміють розповісти про себе. От просто ти елементарно задаєш запитання людині, наприклад, а які в тебе сильні сторони? Як би ти, наприклад, вчинив в цій ситуації або в тій ситуації? Деякі люди ну, от класно відповідають, вони відчувають себе впевнено, вони відчувають себе, знаєте, так трошки розслаблено. А деякі люди приходять і вони прямо злякані такі, знаєте, на співбесіду. І це дуже відчувається. Ось, і це насправді, ну, я якби завжди намагаюся сказати людині, типу, спокійно, все добре, не переживай. Але, знаєте, не всі такі добрі, як я на співбесідах, тому завжди ви повинні приходити туди з впевненістю і з розумінням, що співбесіда – це не тільки ви продаєте себе як спеціаліста, а ви також, компанія також повинна вам себе продати, да? Тобто ви також повинні обрати компанію, обрати там процеси в компанії, зарплату і так далі. До речі, всі, хто тут в прямому ефірі, напишіть, як ви взагалі проходили свої перші співбесіди, чи є у вас якісь страхи до співбесіди взагалі, чого, наприклад, боїтеся, як готуєтеся до співбесід. Якщо буде багато запитань, то ми хочемо провести окремий ще ефір, можливо, навіть в нашому Ютубі зробити такий майстер-клас по тому, як проходити співбесіди. Ось. Тому, повертаючись до розвитку себе, софт-скіли, розвивайте свої софт-скіли. До софт-скілів це комунікації, так? Тобто це вміння розповісти про себе, показати себе з кращої сторони, вміння просто говорити, наприклад, там, розповісти про себе, про те, в чому, наприклад, ваші там сильні сторони, да? <clears throat> Потім, наприклад, не боятися сказати, наприклад, що ви очікуєте, ну і так далі. Тобто розвиваємо свої софт-скіли обов'язково. Тайм-менеджмент, тому що також ви прийдете на роботу, вам будуть давати задачі, і дуже класно, якщо ви покажете, що ви можете правильно оцінити задачу, ви можете для себе правильно побудувати свій робочий день, свій графік, так, щоб ви дійсно виконали ті обіцянки, які ви даєте. Це також дуже важливо. Тобто я б сказала, наприклад, що напевно, в програмуванні, ну, нехай буде, ну, можливо, 50 на 50 це трошки не буде вірним, тому що все одно, звичайно, хард-скіли, вони переважають софт-скіли, тобто не можна прийти просто в програмування з крутими софт-скілами і працювати в програмуванні. Звичайно, ні. Тобто хард-скіли перемагають софт-скіли, але я скажу так, що я бачила багато різних розробників, і буває таке, що людина настільки, наприклад, не має гарних софт-скілів, з нею так важко комунікувати, з нею так важко побудувати зв'язок, і так важко вона працює в команді, що яка б вона не була крута в хард-скілах, яким би вона не була крутим спеціалістом, ну, просто неможливо з нею працювати. І я бачила дуже багато разів, коли таких людей просто звільняли, тому що з ними не могли домовитись. Ну, звичайно, звільняли тих людей, які не знали нічого по хард-скілам. Тобто тут, знаєте, палка двох кінців. Ось. І повертаючись до того, що ми зараз от працюємо в групі і розуміємо, що у початківців є от такі проблеми з тим, щоб проходити співбесіди. Також розуміємо, що потрібна якась підтримка і такі командні проекти, так? Тобто має бути якесь базове розуміння того, як взагалі працювати в команді, як працювати хоча б ще з однією людиною, наприклад, і разом робити якийсь проект. Було б круто, якби у вас були б якісь скіли робити код-рев'ю. Тобто, щоб ви дивилися код один одного, да, і давали якийсь зворотній зв'язок. Наприклад, казали, що ой, там можна було б зробити по-іншому, так можна було б зробити краще, а я б, наприклад, можливо, архітектуру побудував би по-іншому, так? Тобто, або запитати запитання, чому, наприклад, ти так зробив. Також, насправді, код-рев'ю також дуже буде вас розвивати в плані того, що ви надивитесь на чужий код, подивитесь на те, як інші люди реалізують якісь підходи, і це також буде вас розвивати. Тому, насправді, код-рев'ю ви можете зайнятися от хоч зараз, заходите там на GitHub, дивитесь якісь проекти, і ви можете таким чином допомагати один одному. До речі, якщо у когось є якийсь цікавий проект, який ви хотіли б, щоб ми подивилися, наприклад, і дали якийсь зворотній зв'язок, то ви можете потім в цьому прямому ефірі залишати коментарі на GitHub репозиторій. Ми зайдемо в нього, подивимося, полайкаємо його вам і подивимося, дамо вам якийсь зворотній зв'язок.
От, а ви мені взагалі тут, хто в прямому ефірі, пошліть мені якісь сердечки чи реакції, якщо все, що я тут говорю, взагалі якось відгукується в вашому серці або просто відгукується, і чи актуально це для вас. Ось, а я буду продовжувати. Взагалі, ви знаєте, відступлю трошки від теми, наскільки дивовижно зараз розвиваються технології. Да? Тобто от я насправді дуже люблю взагалі виступати, і от до ковіда я виступала на багатьох конференціях, я просто обожнюю ділитися знаннями. Мені здається, що це також один із моїх лайфхаків, як я взагалі розвивалася в IT професії. Я коли років 6 назад перший раз пішла викладати саме JavaScript, тоді це був і React. Мені здається, я тоді почала рости просто експоненціально. І я зараз, ну, помимо того, що я розвиваюся в програмуванні, я також дуже там цікавлюсь психологією і взагалі постійно розвиваюсь там як особистість. І от всі постійно кажуть про те, що ти починаєш краще розвиватися і взагалі ти щось вивчаєш краще тоді, коли ти починаєш це пояснювати, розповідати іншим людям. І це насправді дійсно дуже круто працює. Тобто ділитися знаннями, воно не начебто примножує ці знання в вашому житті. Тут, напевно, ще якісь такі закони карми працюють, знаєте, тобто ви ділитесь знаннями з іншими людьми, а потім ці знання просто повертаються до вас. Це перший момент. А другий момент ще в тому, що я коли просто почала тоді викладати, і знаєте, коли от ви приходите на урок, і вам потрібно розповісти якусь тему людям, і, наприклад, це не якась там типу тема, там, ну, не знаю, змінні в JavaScript, та? Якщо це якась тема така поглибша, наприклад, там, боже, замикання в JavaScript, closures, да, давайте будемо на англійській, то коли ця тема важка, а ти щось там не розумієш, то це неможливо іншим пояснити. Тому в тебе просто немає виходу, і ти починаєш це вивчати, причому вивчати це так глибоко, так до таких нюансів і деталей, що ти потім просто це, ну, вже знаєш, в тебе це відскакує от просто від зубів, і це так круто знати оцю всю, такі всі нюанси, наприклад, того ж самого JavaScript, так? Тобто я от дуже обожнюю цю мову програмування, і мені настільки подобається, що я знаю її прямо так глибоко і так круто, тому що в свій час мені потрібно було її викладати іншим людям, і я не могла її знати так ну, просто поверхньо, бо я б тоді просто, ну, стояла б на уроці і червоніла, коли люди б мене питали, ну, запитували якісь запитання, я просто не могла б дати на це відповіді. Тому Ще один лайфхак, як розвиватися, це почати просто ділитися цими знаннями. І ви знаєте, що зараз в еру наших технологій для цього взагалі нічого не потрібно. Ви можете зробити це от прямо, не знаю, з завтрашнього дня, якщо ви зараз щось вчите, знаєте, от кажуть, повторення мать учення. От просто, не знаю, заведіть свій YouTube канал або заведіть свою Instagram-сторінку і виходьте там в прямі ефіри, наприклад, там раз в 3-4 дні. Вивчили якусь нову тему, записали YouTube ролик. А вдруг ви ще залетите в топ і потім будете на своєму YouTube ще заробляти. Знаєте, зараз просто такий дивовижний світ, коли можна використовувати будь-які технології для того, щоб і самонавчатись, і ділитися знаннями з іншими, і це дуже-дуже круто насправді. Тому рекомендую, діліться своїми знаннями з іншими, ви тоді побачите, що ці знання почнуть примножуватись у вас. Ось, і що я скажу вам, що зараз просто працюючи з цією групою, ми з Дімою розуміємо, що дуже класно було б створити от такий клуб, закритий такий IT-клуб, в якому ми допомагали просто один одному разом розвиватися в цій сфері. Да? І якраз в цьому клубі ми змогли б робити все те, про що я говорила, і робити один одному код-рев'ю, і допомагати з підготовкою до співбесід, допомагати ділитися знаннями. Ми могли б робити всі разом мастер-класи. Кожен із вас міг би прокачувати свої софт-скіли і хард-скіли. Наприклад, ви могли б робити презентації один одному. Це просто неймовірний потенціал, який міг би бути в цьому клубі, де ви могли б розкритися, де ви могли б прокачати себе з різних сторін, де ви могли б просто познайомитися з однодумцями, де ви могли б знайти тих людей, які вас і підтримають, і які також, так як і ви, розвиваються, мають ті ж самі болі, ті ж самі проблеми. Це буде допомагати вам підтримувати і мотивацію, і ми будемо там допомагати вам скориговувати ваш план дій, та, тобто, тому що ну, там, зі своєї колокольні, не знаю, там, 11 років працюючи в ІТ, я вже можу якось там, побачивши, подивившись, що ви там робите, сказати вам, типу, ну, от тут якось щось не то, і треба якось трошки по-іншому тут робити для того, щоб швидше досягти тієї цілі, яку ви хочете досягати. До речі, ми от зараз в групі запропонували людям виписати свої основні цілі і прописати там кроки, які вони будуть робити, щоб до цієї цілі дойти. І от коли учасники написали це, і потім вони написали нам всім фідбек, що типу, блін, як круто, ми типу цього не робили до цього, а зараз, коли ми це прописали, ми побачили, наскільки це круто, ефективно. І ви знаєте, коли ми взагалі починаємо ставити якусь ціль, Коли ми ставимо якусь для себе мету, а ще потім ділимось нею з іншими людьми, то нам навіть потім соромно цього не зробити. Ну, тому що ми ж, знаєте, навіть іншим пообіцяли. От дивовижні ми люди створіння, що собі пообіцяли, ну, типу, так, можна не зробити, а я от як іншим людям пообіцяли, то тоді нам якось так стиднувато цього не зробити. Тому отак заявити світу, наприклад, сказати, там, що я шукаю роботу, да, в IT, і там планую знайти її там на протязі півроку. Да. І от, наприклад, мій план там зараз обновити резюме, створити сторінку LinkedIn, там, да, хочу, наприклад, там, знайти однодумців і так далі. І це все насправді дуже круто працює. Ось. Такими думками сьогодні хотіла з вами поділитися. Ми продовжуємо працювати з нашою групою, дивимося, тестуємо варіанти взаємодії, будемо проводити декілька майстер-класів. Можливо, ми навіть зробимо їх доступними за якийсь там ЗСУ, наприклад, якщо ви там скинете щось на благодійність, і розповімо про співбесіди. Також у нас є план зробити якийсь майстер-клас по штучному інтелекту, тому що насправді, не знаю, як ви, а чат GPT, штучний інтелект – це те, що я використовую кожен день в роботі, для соцмереж, для програмування, просто навіть для особистого життя. Тому якщо ви ще не використовуєте штучний інтелект, то почніть його використовувати вже зараз, тому що він все одно прийде і він замінить багатьох із нас. Але той, хто буде вміти ним користуватись, того він не замінить. Той буде його, знаєте, як підсилювати. Тому обов'язково зверніть свою увагу на штучний інтелект. Якщо ви ще його не вивчали, то почніть ним користуватись, тому що потрібен буде деякий час для того, щоб зрозуміти, як ним користуватись, але коли ви зрозумієте і побачите його можливості, ви просто зійдете з розуму і зрозумієте, що життя вже не буде таким, як воно було колись. Це, знаєте, як колись на тракторах всі їздили, а потім, ні, навіть не так, коли на конях всі їздили, а потім машину придумали. Ось тут те ж саме. Спочатку люди гуглили, а потім створили чат GPT. Ось. Тому якось так. Всім дякую за те, що слухали. Дякую тим, хто буде слухати далі. Пишіть, чим було корисно, що ще було б цікаво почути про IT-сферу, про наші плани на ком'юніті, про те, як ми працюємо в групі. Пишіть, чого вам не вистачає. Не забувайте, скидуйте свої проекти, якщо вам цікаво, щоб ми їх порев'ювали. Рев'ювте проекти один одного. І я бажаю вам удачі, розвитку в IT-сфері. У вас все вийде, якщо ви будете з нами, якщо ви будете розвиватися і рухатися в тому напрямку, в якому ви будете рухатися до своєї цілі. Всім бажаю класного вечора. І з вами були IT Teachers на зв'язку. Па-па-па!